Вітаю, друзі! З вами Олеся Лужецька, письменниця, поетеса, сценаристка і менторка авторів і авторок та їх книжок. І сьогодні я поділюся тим, чому складно писати книгу. Зараз якраз працюю з однією авторкою над її другою книгою, і вдруге ми зустрічаємося з тим, що коли підходить момент подати матеріал через власні відчуття, через власні емоції, через те, що лежить на душі, оце стає каменем спотикання. Чому? Тому що якщо ви експерт в якійсь своїй ніші і ви володієте темою, то сухо і послідовно викласти матеріал легко і просто. Достатньо просто сформувати структуру, достатньо побачити скелет книги і, відповідно до цього скелету, викладати матеріал. Проте, чи стане такий матеріал цікавим для вашого читача? Чи торкнеться цей матеріал серця вашого читача? І я вважаю, що ні. Це будуть сухі факти, і такі факти можна буде зустріти скрізь. Просто навіть забити запит в Вікіпедію або сьогодні в джі пі ті-чат і отримати цю суху інформацію. Цінність кожної книги якраз полягає в тому, коли ми пропускаємо матеріал через свої власні відчуття, через свої власні емоції, через прожити свій досвід, через відчуття своєї душі. От в цьому є тонкість кожної книги і в цьому вона є унікальною. Тому що на сьогоднішній день з відкриттям е, штучного інтелекту інформація втратила свою цінність. А ось цінність є те, що ви відчуваєте. Чому це є каменем спотикання? Тому що в дитинстві могли нам перешкоджати батьки, які не, не вважали ваші відчуття, думки, ваші емоції цінністю. І це могло служити такими фразами, як, наприклад, «Та що ти там розумієш?», «Та ти ще мала», «Та чого ти плачеш?», це, і переключали увагу на щось інше. Це говорить про знецінення емоцій, почуттів, думок, ставлення дитини до тої чи іншої ситуації, до свого бажання, до свого тіла, до е, своїх прагнень. І ми можемо довго нарікати на наших батьків, проте вони е, робили так, як знали. Вони е, послуговувалися тією інформацією, тими знаннями, якими володіли. І вони точно робили краще, ніж з ними робили їхні батьки.
Але сьогодні, коли ми пишемо з вами разом книгу, то вашим емоціям, відчуттям, думкам, вашому поклику, вашій душі я надаю цінність, я надаю визнання. Це якраз те визнання, якого потребує кожен автор. І цього визнання спочатку треба дати самому собі. І коли немає такого досвіду, то на цьому автор зупиняється. Коли потрібно подавати книгу, або він хоче подавати книгу через свої відчуття, з'являється страх. А чи приймуть мою думку, а чи приймуть мої відчуття, а чи почують мене, якщо раніше не чули, а чи е, справді те, що я відчуваю, не осудять? І коли в контакті з наставником ви отримуєте це відчуття, воно крапелька по крапельці, слово по слову, ем, мить по миті складається в такий величезний резервуар, яким ви стаєте переповнені. Переповнені тим, що ваші відчуття важливі, що вони цінні, що їм треба дати місце, що у кожної емоції є своє місце, і вони виникають не просто так. Вони виникають як сигнали, як такі орієнтири, як маячки, які кажуть: зверни на мене увагу. І коли ми свою суху експертну інформацію пропускаємо через ці маячки, розкриваємо через свої відчуття, усвідомлення, через свої емоції, це і дає унікальність нашій книзі, тому що в такий спосіб воно збагачується нами, збагачується нашим досвідом, збагачується тим неповторним, що відчуваєте тільки ви і ніхто інший. Тому що в одній ситуації, якщо опиниться п'ять людей, шість, десять, будуть у всіх різні відчуття, буде у всіх різне ставлення. І ось якраз цінність епізоду, якщо говорити в глобальному, в масштабному значенні, то історія – це коли ми з усіх оцих п'ятьох, десятьох, з усієї кількості людей складаємо як пазлики інформацію через їхні відчуття, що вони відчули в цьому моменті. Тоді можна побачити цілісну картинку. Бо коли ми описуємо історію тільки зі своєї позиції, то вона буде тільки з одного боку. А якщо ми описуємо історію з різних сторін, з різних людей, з різних відчуттів, з різних емоцій, відповідно тоді ми бачимо об'ємну такий три де формат, три де об'єм будь-якого знання, три де об'єм будь-якої емоції. Тому Не бійтеся писати свої книги, не бійтеся брати ту інформацію, якою вам здається, що володіє уже весь світ. Не бійтеся брати ті знання, якими вам здається, що зараз кожен чайник із кожного кутка про це говорить. Все одно, якщо ви будете це пропускати через власну призму, через власні відчуття, досвід і емоції, а ще при цьому е, ваші емоції можуть стати героями, ваші відчуття можуть стати героями, яких зневажали і які стали лідерами. І це взагалі зовсім інша подача і зовсім інший формат вашої книги. І я переконана, що такі книги буде читати, читати взахльоб. Буде тримати в руках олівець і відмічати оці зернинки, які ви сієте. Зернинки ваших відчуттів. Тому що те, що відчуваєте ви, може бути співзвучне вашому читачеві. Він буде упізнавати себе. І через оце упізнавання буде з'єднуватися з вами. І так, це як контакт душа до душі, коли душі чують один одного в просторі через слова, через відчуття, через емоції і навіть між рядків. І сто відсотків вони почують ваші сенси, які ви хочете донести. Тому що цінність кожної книги не тільки в тій інформації, яка там викладена, а в сенсах. А сенси зароджуються з вашого досвіду. Що таке сенс? Це те, як це для вас. Як це для вас зараз писати? Як це для вас зупинитися і відчути? І якщо цей сенс ви в собі почуєте, сто відсотків знайдуться свої люди, які приєднаються своїми сенсами до вас, тому що вони будуть співзвучні. Ви будете співзвучні, ви будете в одному резонансі зі своєю аудиторією, зі своїм читачем, який буде писати вам відгуки, який купить другу, третю, четверту і всі наступні книги, які ви хочете написати. І я вам щиро цього бажаю. З вами була Олеся Лужецька. Пишіть душею, обіймаю серцем.